Привіт! третього грудня цього року відбудеться другий форум інклюзивності від Dostupno U A. Кульмінацією заходу буде нагорода «Відкриті двері» за доступність та зручність локацій для людей з числа маломобільних груп населення. Відкриті двері – нагорода, що дозволить хайпанути на фоні конкурентів. Її мета – відзначити найкращі практики доступності в Україні. Через нагороду ми хочемо показати приклади тих, хто зробив свій простір доступним та зручним для всіх. Бо доступність – це не якийсь плюс в карму, а світовий тренд та конкурентна перевага у вашій сфері. Її можуть отримати комерційні заклади, ресторани, кафе, магазини, коворкінги тощо. Публічні простори, музеї, театри, школи, фестивалі. Ініціативи, локальні проекти по облаштуванню територій та агенти змін, які привертають увагу до проблеми доступності. Головний критерій – наскільки ваша локація доступна та привітна для всіх, а ініціатива сприяє формуванню свідомості людей. Для того, щоб податися, вам треба заповнити анкету. Часу у вас є до дев'ятнадцятого листопада, а нагородження відбудеться третього грудня у Києві. Давайте розповідати разом про те, які ви класні і для чого ви це робите.